Поки я знимкував магазин, почався вже дощ. А я маю плани ще зняти для вас Бангла Роуд. І не знаю. Ця камера не замокне, але я маю другу камеру, яка може замокнути в моїй торбі. Хіба я запхаю в торбину, буду бачити. А якщо Бангла Роуд дощ, то хто там буде ходити? Не знаю. Окей, пробую щось знимкувати, хоч то є вечір. Ця камера, вона не дуже добре бере ввечері, але уяву будете мати. Йдемо на Бангла Роуд. Ось такі кольорові машинки отут, фургончики. Називаються тук-туки. Це таксі. Ціни тут теж подорожали, тепер кажуть, були дешевші. Починаються від сто батів, щоб переїхати з одного місця в друге. На відміну в Паттайї, тук-туком за десять-двадцять батів можна переїхати на, ну, не пів міста, але кавалок дороги. Я його брав. От, я от був у тій плазі, де той магазин. Хочу вам показати, як тут все близько. Тут є інша плаза, називається Central. Е, є тут дорожчі магазини такі, гарні магазини. І цей. І ми зараз, не знаю, через те, що дощ, чи буде багато народу, чи не буде, я не знаю. Але буде видно. Що сподіваюся, що буде. Я в магазин ходити не буду. Цікаві там дорогі речі. Але пройдемося по вулиці, щоб відчути, як тут життя вночі. Вулиця, яка ніколи не спить вночі. Хто гуляє на тій вулиці вночі, відсипаються днем. Не знаю, чи мене буде дуже чути добре, бо я без мікрофона. Але тут досить голосна музика звучить. Ну, рідко-рідко народу тут. Вітаю всіх. Вітаю всіх на каналі Пригоди Ігора. Я зараз є в Таїланді. Місто Патонг на острові Пхукет. І на такій відомій вулиці, яка називається Бангла Роуд. Так що це відео трошки розігнав народ, бо падав дощ. Але приєднуйтесь до мене, підписуйтеся, ставте лайки. Поїхали! Сьогодні легше фільмувати, тому що народу нема. Бар справа, бар зліва.
От такий тут кілометр, я думаю, дороги. Тут ресторани всякі, навіть для апетиту продають покурити. Вино. Що не хочете, все є. Безалкогольні коктейлі, смутіс. Як бачите, все є. І там ціла вулиця з їдою. Можна сісти, перекусити, хто голодний, і піти далі. Але, як пише там знак, пити на вулиці алкогольні напитки заборонено тільки на території ресторану. Happy hour! Nice! Треба обминати калабані, бо наберу води в капці. Ресторан, дівчатка танцюють. Кстати, гральні автомати, цілий зал різних для дітей, для дорослих, що ви хочете, любе. В попередніх відео, може, ви бачили таких дівчат, які танцюють і називають go-go dancers. Кожен бар має кожну уніформу, кожен день. Дощ моросить, сподіваюся, що не дуже пошкодить якість відео, тому що камера, напевно, що покривається трошки Каплями. Гарні дівчата танцюють. Не хочу довго затримуватися біля кожного бару, тому що зразу просять заходи сюди, пий пиво. І от майже кінець вулиці. Не знаю, п'ятсот метрів цієї вулиці скільки. Здавалося, що вона довша. Напевно, що нема довше. Кому не вистачає грошей, можна позичити трохи грошей в банковій машині. Хто голоден, може собі м'ясо купити. Шаварма. І от звідси тут вже пляж. Хто пам'ятає мої відео про того зайця, за тим зайцем починається пляж. Так що дуже дякую за перегляд, за підписку, за те, що ви продивилися. Всіх благ, все найкращого. З вами був Ігор із Патонгу, Пхукету, Таїланд. Наразі, па-па.